Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Поруч зі мною сьогодні психотерапевтка Лариса Волошина. Я одразу скажу, що якщо ви раптом маєте зараз якісь справи, то ви можете піти ними зайнятися, тому що треба посидіти і додивитися нашу розмову до кінця. Ми сьогодні говоримо про адаптацію воїнів із життя військового у цивільне. Це важливо для кожного з нас, не тільки у кого в родині, серед сусідів, друзів є воїн. Це все в рамках проєкту «Варто жити», лінія безкоштовної психологічної допомоги п'ять п'ять два два. Як це працює щодня, окрім суботи і неділі, ви телефонуєте за цим номером, безкоштовно, повторюсь, п'ять п'ять два два, анонімно і спілкуєтесь з психологом. Ми створили цей проєкт для того, аби полегшити ваше життя психологічно. Ларис, повернення воїна додому, а додому це не тільки в хату, а додому це в суспільство, це на вулиці, це в транспорт, всюди. Це для нього, думаю, неабияке випробування, яке ми, як суспільство, не завжди проходимо. Давай глядачам пояснимо, друзі, це важливо. Ви бачите воїнів повсюди навколо себе. Як нам правильно реагувати на присутність воїна, от давай, скажімо, на вулиці.
Добрий день, вітаю. Я хотіла би сконцентрувати увагу на декілька таких важливих аспектах. Так? Спочатку, як реагувати на вулиці, в першу чергу, ну, всі нормальні культурні люди, так, висловлюють певну повагу, хоча б принаймні, коли ми можемо там вступити в місце, так, метро, там, в будь-якому транспорті, при нагоді просто сказати дякую, і це, повірте, дуже дорогого коштує для військового, бо вони насправді, коли повертаються в суспільство, в мирне життя, для них тут все невідомо. Якщо там це, де вони були, це відома складова, відомі люди, є певний регламент щоденний, так, що за чим відбувається, як реагувати там в певних обставинах, вони навчені, то коли вони повертаються в цивільне життя, вони начебто починають життя заново. І величезною помилкою є в родинах безпосередньо те, що люди очікують повернення свого рідного, рідної, так, ну, це може бути і жінка, і чоловік, хто завгодно, і вони опираються на той досвід, який був набутий раніше до того, поки військовий або військ, там, родина, ну, хтось близький з родини не став військовим, так? Тобто, а люди повертаються з новим досвідом, з новими навичками, з іншими пріоритетами, з іншими цінностями. І, звісно, не треба, не треба ображатися на те, що побратими або посестри є насправді більш рідними людьми, ніж ті люди, які чекають вдома.
Як суспільство, яке бачить воїнів в супермаркетах, на вулицях, в кафе, в лікарнях, як реагувати, якщо хочеться зреагувати? Хочеться підійти, обіймати, дякувати або тримати руку, як у нас був проєкт спільно з Ветеран Хаб, тримати руку біля серця, аби, аби вони зрозуміли, що ми їм дякуємо, ми завдяки їм ми зараз тут ідемо по вулиці і взагалі живемо.
Якщо е, дійсно військовий або військова звернули на вас увагу, так, ви дійсно можете, по-перше, сказати про це, що дякую за захист, дякую за життя. Якщо військові, е, ну, скажімо, вас не помічають, то не треба бути, е, проявляти таку активність, бо насправді реакції можуть бути різними.
Угу.
Зокрема, треба також звернути увагу на те, що коли військовий повертається додому, сподіваючись, що його зрозуміють, і це його бульбашка, яка була до війни саме безпечним місцем для нього, не треба гучних звуків будь-яких, так, не треба зранку відбивати біточки для того, щоб чоловіку там зготувати їжу, бо це насправді, бо, так, так, ну тобто може асоціюватись так, і будь-які такі різкі рухи, їх теж не повинно бути, різких звуків, уникати того всього, бо це буде нагадувати людині просто про той досвід, який був отриманий під час перебування на військовій позиції.
Бо звук біточка асоціюється, може асоціюватися.
І от я б ще хотіла, знаєте, звернути увагу на те, що е, я б не радила все ж таки публікувати рідним пости про те, що там мій чоловік в такій-то бригаді, так, він знаходиться там-то, там-то. Е, ну, це не треба робити, бо в нас немає в жодного, в жодного з нас немає впевненості в тому, що буде завтра, а що буде післязавтра. Ми не знаємо навіть, незважаючи на те, яку посаду займає наша рідна людина, ми не знаємо, куди пошлють, яке буде завдання, що трапиться, так, що у нашого агресора буде на умі і куди цю людину, яка начебто а, там знаходиться на ротації в більш-менш спокійному середовищі, куди можуть відправити. Це все ж таки ми наражаємо на величезну небезпеку, тому якщо самі військові цього не роблять і не закривають своє обличчя, так, принаймні, не звертаються там за допомогою про донати, то я б все ж таки пропонувала би рідним утриматись від таких занадто активних публікацій відносно своїх рідних або близьких людей.
Угу.
Я знаю, що рідні дуже-дуже сильно чекають на своїх воїнів, але знаю родини, в яких вони дуже сильно чекали воїна, а потім не знали, як себе правильно вести. І навколо ще й діти, і оці от флешбеки, які з'являються вночі. Передусім, що воїну потрібно, ну, з точки зору психолога зараз, та, і психотерапевта, що воїну потрібно, коли він повертається? Що йому потрібно суто психологічно?
По-перше, варто звернути увагу на те, що воїн, особливо ті люди, які були, повертаються з нуля, вони протягом довгого періоду часу не були одні. Тобто один на один, вони, ну, один мається на увазі в якомусь маленькому просторі, де та людина могла б побути своїми думками хоча б принаймні п'ять хвилин.
Угу.
Такого в них не було. Вони або в бліндажу разом, або сплять разом, їдять разом, вони завжди, тобто хтось є поруч. І, як правило, якщо людині дати хоча б принаймні трошечки відпочити, побути там в кімнаті одному, так, або одній, це нормально. І якщо людина того хоче, це нормально.
Угу.
Для того, щоб нервова система трошечки відпочила від того всього, від присутності взагалі людей, від присутності того, що з ним відбувалося, йому треба побути, ну, хоч трошечки наодинці. По-друге, треба звернути в першу чергу, не, не нав'язувати свої власні там думки про те, що ой, ти знаєш, і друзі хотіли б тебе побачити, і рідня хотіла побачити, а давай там ге-ге-ге, сьогодні застолля, там то, Толя, Петя повернувся, давайте там зробимо якесь там гучне свято. Не треба того робити, доки сам військовий цього не попросить і не буде розуміти, що це йому необхідно. Їм треба трошечки дати волю відпочити. Але врешті-решт, щоб цей період часу не був дуже тривалим, тому що, на жаль, ми бачимо і те, що чуємо з дівчатами, хлопцями на лінії, що військові, повертаючись, вони зловживають або алкоголем, або психотропними речовинами. Чому так відбувається? Тому що те, що вони пережили там, вони не можуть про це розказати, вони не впевнені в тому, що суспільство їх зрозуміє.
Угу.
І цю травму вони намагаються заглушити чимось. Але треба, от зараз я б дуже хотіла звернутися до військових. Будь ласка, ви повинні врахувати те, що жодна психотропна речовина, це не має різниці, чи це наркотики, або алкоголь, або де, що, що, що завгодно, воно не зцілює, а навпаки, воно повертає до тих жахливих спогадів і, окрім того, з часом Таке зростає толерантність до тієї речовини, які люди вживають, тобто це вже буде не пляшка пива, це буде літр, два, три, тобто цьому не буде кінця і краю, і воно поверне людину до такого стану, коли вона просто настільки себе зненавидить, зненавидить емоційно, що, на жаль, ми бачимо і чуємо про те, що суїцидальні випадки теж присутні.
Угу.
І це саме за, за того, що люди, вони хочуть поділитися, бо їм треба розмова, елементарна розмова і поділитися своїми всіма переживаннями, які вони отримали там, або зараз, коли вони повертаються в суспільство, що їх хвилює. І саме тому я б теж хотіла нагадати про лінію, так, щоб люди не соромились, особливо чоловіки, дзвонили п'ятдесят п'ять двадцять два.
Угу.
Чому це важливо? Чомусь, знаєте, наше суспільство не зросло до тої складової, коли є розуміння, що кожен з нас потребує психологічної підтримки. Абсолютно кожна людина, абсолютно кожна дитина. І е, чоловіки чомусь вважають, що це якось трошечки принижує їхню, там, не знаю, гідність або як, і вони соромляться подзвонити, просто подзвонити, що це, да, да.
Угу, угу. Ну, що це для слабаків, то це не для слабаків, це навпаки.
Це навпаки, це прояв тієї мужності і можливість саме себе зрозуміти, а що я можу зробити, і підняти свою самооцінку. Кожен з вас, кожна з вас, якщо це ми говоримо про дівчат, ви величезні герої, і повірте, раціональне суспільство України не тільки. Дякуємо всі абсолютно за те, що ви робите, незалежно від того, де кожен з них знаходиться, або в штабі, або в тилу, або на ротації, або на нулі. Ми всі свідомі громадяни, дякуємо за те, що ви робите, і саме заради вас ми працюємо так і допомагаємо один одному.
Так, так. Е, <clears throat> кажуть, що війна – це такий самий зріз суспільства, як і цивільне життя. Там є різні люди, різні воїни, і частина із воїнів е, не можуть впоратися зі своїми емоціями і себе час від часу неадекватно поводять у суспільстві. Як пояснити суспільству, що не може статися такого, як було в чотирнадцятому році, в кінці чотирнадцятого року або в п'ятнадцятому, або потім в наступних роках, коли атовцям на той момент не здавали квартири, коли атовців вважали схибленими, бо там були кілька вбивств вчинені колишніми службовцями Збройних сил України. І зараз вже інший час, інша війна, вже повномасштабна війна. І мені здається, що суспільство наразі ще не до кінця зрозуміло, Чому і заради кого, і заради чого воюють військові загальною масою? Бо інколи вони роблять вигляд, особливо це стосується не патріотичного, активно-патріотичного пласту населення, вони роблять вигляд, що ці люди просто на своїй роботі, как би не зарплату отримують, а можна до них ставитися, ну, з таким презирством. Я не знаю, як, як це поміняти, але я це час від часу спостерігаю, мені стає дуже-дуже сумно. Я не знаю, що відчувають при цьому військові, от коли отаке.
Насправді це питання, яке дійсно вартує такої величезної уваги на рівні держави. Яніно, бо те, про що ти зараз сказала, мені теж так, ну, я так бачу, що наразі взагалі суспільство по деякі такі структури, вони не розуміють, наскільки важливо саме залучення тих спеціалістів, які повертаються до певної роботи або направлення тих людей, які здобули новий досвід на щось, так, кудись.
Угу, угу.
Саме головне цю людину, скажімо так, спрямувати і на ту діяльність, яка їй вже знайома, яка буде корисна для всіх решта людей. Окрім того, важливо, мабуть, сказати про те, що от мені дуже сподобалася статистика самих американців, коли вони кажуть про те, що після повернення воїна додому він не зразу попадає додому. Він місяць або півтора, в залежності від стану, проходить реабілітацію, проходить певну комунікацію з психологом, психотерапевтом, з арт-терапевтом, з різними спеціалістами, задля того, щоб зрозуміти, що оце моє життя було, зараз я для того тут знаходжуся, щоб далі не зашкодити цивільним, так?
Угу.
Бо насправді, якщо от люди думають, деякі верства населення, що їх це не стосується або їх це не торкнеться, воно торкнеться абсолютно кожного українця, війна, військові дії.
Угу.
Воно торкнеться абсолютно кожної дитини, на жаль. І ми вже бачимо про е, ту статистику, страшну статистику, коли Міністерство охорони здоров'я каже про зріст онкозахворювань, про е, зменшення тривалості життя, про прояв е, якихось певних хвороб у дітей і у, взагалі у населення, якого раніше не спостерігалося. Так? Тобто ті тривожні стани, які все одно кожна людина переживає, вони про себе дають знати.
Угу, угу.
А для того, щоб вони не давали про себе знати, Це дійсно треба взагалі розвиток психологічної підтримки не тільки під час війни і під час військових подій, так, а і після, і розробити певний план реабілітації після війни, продовження і взагалі оця інтеграція і військових, і нам самим навчитися з ними спілкуватися в буденному житті. Так? Це не просто на лінії або там, коли ми надаємо консультацію або ведемо таких людей.
Угу.
А після того, як ці люди можуть інтегруватися в суспільство, як вони можуть бути корисними нам, а ми можемо корисними бути їм. Я думаю, що всі разом ми робимо дуже таку святу справу, і хочеться, насправді хочеться зосередити все населення України, що, знаєте, не буває зросту для країни, в родині, будь-де, доки ти в якомусь періоду часу свого життя не будеш знаходитись десь внизу. Для того, щоб зростити, треба від чогось відштовхнутись, так? І я дуже сподіваюся, що зараз просто цей такий період, коли ми знаходимось, щупаємо, як е, взагалі нація, від чого ми можемо відштовхнутися задля того, щоб країна розцвіла і була більш успішною.
Угу. У Лариси донька теж служить, і мені цікаво дізнатися, от ти з нею говориш, як би їй приємно було, коли вона, повертаючись там у відпустку додому, як би до неї рефлексували люди на вулицях, в магазинах.
Я ніколи не питаю про те, ну, що нового там на роботі.
Угу.
Вона, якщо захоче сказати, вона сама про це говорить. Вона розказує про те, що вона там побачила. Я взагалі намагаюся фіксувати її увагу на чомусь приємному. В неї вона з собою забрала маленьку собачку чихуахуа. І от в такі тяжкі моменти вона розповідає про цю собачку, і мені просто дуже радісно. Коли вона повертається сюди, ну, звісно, коли вона просто військові, а їм треба за, за статутом бути в військовій формі, то в мене, ну, просто як у мами, знаєте, я не можу, ну, вимкнути в собі маму.
Угу.
В мене просто від радощі сльози на очах, і я завжди дуже радію, коли є така можливість обіймати і сказати про те, що я пишаюсь і люблю її. Ну, це дуже замало, і ми, вся родина, і всі, хто знає Танюшку, ми хвилюємося і любимо її. Сподіваємося, що все буде добре.
І дякую за захист держави, і родини, і мене, і всіх нас.
Ми приєднуємось. Тані, дякую, і вам дякую за доньку, і дякую всім, хто нині боронить нашу країну, тим мамам, хто народив цих воїнів, яких зараз вже немає теж. Дякуємо вам всім. Без вас було би дуже-дуже важко, наші воїни. Друзі, ну а якщо вам важко, то знаєте, що і на Ларису, і на всю нашу команду психологів, психотерапевтів ви можете розраховувати. Це не соромно, це не якесь придушення вашої гідності, мужності. Словом, це просто допомога. От як ріжетесь пластир, то зважте, що це пластир. Берете, набираєте п'ятдесят п'ять двадцять два з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до дев'ятнадцятої і безкоштовно анонімно говорите. Нам інколи телефонують із передової, з окопів, навіть бувають такі випадки в депресивних станах, військові теж дзвонять. Ну і цивільні, і онкопацієнти. Всі ці три напрямки верств нашого населення можуть нам дзвонити кожного дня. Ларисо, дякую за те, що сьогодні прийшли до нас.
Дякую тобі.
Залишайтеся на цьому каналі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо теми, про яку ми сьогодні говорили. І в описі до цього відео знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. До зустрічі!